Ця будівля мало не щодня зустрічає голівудських акторів, і це не дивно, адже кожен хмельничанин знає, що це кінотеатр «Планета», і тут можна переглянути будь-яку кінострічку, яка щойно вийшла в кінопрокат. Та не кожен знає те, що раніше цю будівлю називали так званою каланчою, тому що тут знаходилась пожежна частина. Пам'ятку архітектури було збудовано у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році на вулиці Подільська, дев'яносто три. Спроектував її архітектор Чекірді. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року це дитячий кінотеатр. У дві тисячі четвертому році на вежі встановлено годинник з боєм, який щогодини виконує музичний фрагмент з пісні «Проскурівський вальс», композитор Іван Пустовий, та відбиває години ударами дзвону. Будівля пожежного депо завдяки елегантній архітектурі каланчі, що нагадує вежі ратуш минулих століть, яскраво підкреслила центральне перехрестя міста. На сьогодні ця споруда є одним із найкращих зразків архітектури міста Хмельницького тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років.